Я Дмитро Щебетюк, співзасновник ініціативи «Доступно UA», майстер спорту України з плавання, знаходжуся у резерві паралімпійської збірної у стрільбі з лука. По Україні, звісно, повсюди подорожувати можна при бажанні. У нас є спецвагони, в яких є спецкупе. Так, їх треба замовляти заздалегідь. Вагон повністю облаштований, там є підйомник, всередині є доступна облаштована вбиральня, спецкупе, в якому ти можеш лягти, там є нижня і верхня полиця і багато простору, щоб розвернутися. Є в кожному інтерсіті поїзді є вагон, який облаштований також цими підйомниками, і при тому ще й для людей з інвалідністю там знижка близько, мабуть, 60%, ну майже десь втричі дешевше цілий рік. Навіть якщо Укрзалізниця влітку не надає таких знижок, то Інтерсіті навіть влітку дає можливість подорожувати дешевше і так само зручно і комфортно, як всім. По транспорту то є така класна програма, як EasyWay. В цій програмі, коли заходиш, можна натиснути на кнопочку там і відфільтрувати, щоб показувало, де саме знаходиться той транспорт, який ви шукаєте. Там є GPS-датчики на кожному. І тому це дуже-дуже зручно, особливо для людей на колясках, тому що можна розрахувати свій час, де вдома чи довше посидіти, чи менше, щоб не стояти, наприклад, особливо взимку на зупинці і 20 хвилин чи скільки чекати, поки приїде низькопідлоговий автобус, чи тролейбус, чи трамвай. Будь-де ви будете, вас ніколи не залишать люди, там, як вже говорилось, перед бордюрами якимись чи перед перешкодами. Кожного разу намагайтеся виходити спершу, можливо, це з дому просто десь. Потім далі якусь першу бордюрку подолати. Коли виходите з супроводом, наприклад, то намагайтеся супровід залишати для підстраховки, а самі тренуватися робити все самі. І чим далі ви працюватимете так, тим більше ви зможете робити, і вся Україна, і весь світ буде відкритий для вас.